Джон Ледженд не забуває допомагати нужденним в Африці. Компанія музиканта Show Me Campaign надає протимоскітні сітки, щоб запобігти мільйонам смертей від малярії, безкоштовне харчування для дітей в школах, пункти безпечної питної води, місцеві клініки і добрива для підвищення врожайності і ліквідації браку продовольства. А в ніч з третього на четверте квітня в Лас-Вегасі відбулася церемонія нагородження музичної премії Греммі дві тисячі двадцять два. На відміну від Оскара, де не дали слово президенту Зеленському, на Греммі пролунала його потужна промова, на якій він закликав світ продовжувати підтримувати Україну. Міка Ньютон та Джон Ледженд там заспівали разом на підтримку України. Я знаю, що я не в змозі закінчити жодну з воєн піснею, але я мусив написати цю пісню як мою молитву, мій внесок у хор голосів, що закликають до миру та свободи для всіх людей. Я сподіваюся, кожен із вас знайде власний спосіб приєднатися до цього хору.